Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В центрі Москви стягнули батальйони Росгвардії і ОМОН, спецназ Еф Ес Бе, бронетехніку, Бе Те Ер, зокрема Тигр-М або кілька Т сімдесят два, Т вісімдесят, перекрито вулиці біля Ради Федерації на Великій Дмитрівці, частково під'їзди до Кремля, окремих кварталів Арбату. Перевіряють документи цивільних і службові посвідчення військових. Час від часу чути поодинокі автоматичні черги і клацання кулеметів. Що офіційно заявляють росіяни? Жодних офіційних коментарів немає. Неофіційно через лояльні телеграм-канали поширюють версії, нібито планована контрдиверсійна операція, вчення із звільнення заручників, підготовка до святкових заходів, що виглядає відверто абсурдно. Які реальні причини можуть бути? Зачистка вагнерівців і нелояльних бойових угрупувань. Частина колишніх найманців, що після загибелі Пригожина залягли в Москві, могла активізуватись. Є повідомлення, що вагнерівці мали скласти зброю та планували диверсії. Є повідомлення, що вагнерівці мали склади зброї, планували диверсії, превентивні заходи перед можливим штурмом або збройним заколотом. Існує реальна загроза, що частина силовиків і опозиційних військових може спробувати блокувати Кремль, щоб змусити Патрушева або когось із верхівки піти у відставку. Російські еліти дуже бояться другого заколоту Пригожина у новому виконанні. Очищення військових частин від нелояльних офіцерів після масованих провалів на фронті внутрішніх терактів проти генералів і штабів у Москві іде масова контррозвідка. Перевіряють особовий склад частин, у яких нещодавно були інциденти із зброєю. Чому ситуація настільки напружена? Одразу кілька факторів збіглися: вибухи і втрати в самій Москві і тилових областях. Активні спроби патрушевців узяти контроль над усіма центрами ухвалення рішень, розмова про можливу змову офіцерів, які вимагають перемовини з Заходом, посилення інформаційних операцій, що Путін мертвий або не здатен керувати, чи це може бути підготовкою до штурму Кремля. Прямих доказів саме спроби перевороту зараз немає, але ситуація виглядає як превентивна демонстрація сили, щоб заспокоїти армію і суспільство, показати, що в Москві все під контролем, залякати потенційних заколотників. Що це означає для України? Якщо у Москві справді йдуть зачистки, це демонструє глибокий розкол у російських елітах і силовиках. Ресурси, які мали піти на війну, тепер витрачаються на внутрішню боротьбу. Ризики хаосу в Ер Еф різко зростають. Для України це шанс посилити інформаційний тиск і деморалізацію противника, активізувати удари по тилових об'єктах, розширити підтримку союзників, які бачать слабкість Кремля. Висновок: Москва зараз у стані напіввоєнного режиму. Є реальний страх, що частина армії колишніх вагнерівців може перейти до активних дій. Російська влада втратила здатність приховувати масштаби проблем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.